Так, всім підписникам та гостям нашого каналу привіт. Так, друзяки, ну що, сіно вчора затюкували, сьогодні приїхали з братом солому затюкувати. І бачите, так як після нашого комбайна такі великі валки, то доводиться по половині. Половину валка забирає в одну сторону, половину їде назад. Так, тюки виходять класні, здорові, натрамбовані. О, дивіться які. Це проходжу так, піднімаю, щоб колесо, колесом брат його не розвертав. Хоча він і так проїжджає. Так що він вже по, там поставив, дивіться, які здалеку видно. Отак от працюємо. Для нашого господарства цього преса вистачає. Ну, може щось і якусь кудись на Калим можна буде поїхати. Бачите, половину валочка бере. Ну, підборщик метр, а валок десь метр тридцять, метр сорок. Отак от працює ця шайтан-машина. Так, треба буде зараз вже тракторцем під'їжджати і збирати. Взяв там знайомого дядька таку тележку, така добротна. Думаю, в два рази більше влізе, ніж у возик. Короче, що, нагрузилося трошки вже. Короче, десять штук влазить в один ряд. Ходить так, два, чотири, шість, тут ще одного докину, і там чотири. Вздовж. Да, такі, звісно, нормальні тюки виходять. В принципі, солома не тяжка, щоб, але такі об'ємні. Так що продовжую грузити, поки брат тюкує. Тому що батя он. Батя аж он там на комбайні десь ганяє. А он комбайн їздить, бачите. Коротше, всі працюють.
Останній проход, коротше, брат пішов. Вже нагрузив стільки. А ще у нього сталося там три. Батя приходив, подивився, проконтролював, сказав, що все нормально. Це четвертий і там ще буде п'ятий. Коротше, п'ять тюків. Отак от виходить. І натрамбовані. Квадратних я не, не уявляю, скільки тут було. Тут город десь двадцять п'ять двадцять сім соток. А ці, считайте, двадцять двадцять чотири тюка вийшло. Красота. Догружаю та будемо їхати додому, розгружати. Отака от красота. Отак от закінчили. Ось тільки от нав'язав. Китайчики працюють. І ми разом з ними. Так що, друзі, Ми погнали додому. А всім, кому сподобалось відео, пишіть, коментуйте, як вам така техніка. Всім пока!